Я думаю, на цій ноті можна почати другу половину капіталки двигуна Веспа пк50 XL, яка 86-го року <laughs> народження, можна сказати так, випуску. Приїхали запчастини, комплект, хлопаки, Полтава. Респект, дякую, дуже хороші, якісні запчастини по чудовій ціні, по братській ціні, так скажемо. Привіт, Гена з Києва. Так, ми от приїхав зйомничок, останнє, що ми зачекали, до прокладочок ще і сальничків ми самі не бачили. І дякую, хлопаки, за підказки, тому що, ну, по весповських двигунах ми ще зелені, <laughs> тим паче от цих от двохтактних, які на механіці старих років. Ну, було відео попереднє, там я розпаковував, що приїхало, але давайте більш-менш оглянемо, що буде ставитись. Це пружина. Ну, а, до речі, от РМСовський знімач шестерні, корзини, да? Ось пара комплект також. Знімач 300 гривень <laughs> РМСовський. Ну, таке тут катана, а зсередини там різьба, але нормально, нормально. Так, давайте почнемо з циліндряки. Ось на цім він їхав, це стоковий циліндр. То не бачив, показував, він ставиш, їдеш, вона запускалася. Кільця, все в поряді, відчищаєш, але ось трошечки треба додати йому приблизно ось стільки. Да, оце от поршеняка від нього. Це тюнячий комплект. Получається разом з карбом і з коленвалом. Подивіться на це ліття. Це вічний коленвал, кований шатун. <laughs> Да. Да. І тим паче вони, я так зрозумів, це двигуни, якщо там не додаєш масла, ловиш клина, то вони уверху стають. Вверху стають. Коротше, комплект був коленвал, по великому, якщо вважати, карбюратор зараз покажу. Циліндр, поршень, зараз давайте заміряємо приблизно. Я дивився, скільки він діаметром, 55. Ну, 55. <laughs> А старенький, якщо мій не збився мій цей, як його, 38-50, да, якщо не помиляюся. Ну, підтерті поршня, ну, приблизно розміри, різниця, ви бачите. Має поїхати сочненько, да? Це головка до комплекта і пара шестерень, тому що моторолер на механіці, пара шестерень з іншим передаточним числом. Приїхало все в дуже офігенному стані. Карбюратор Dell'Orto 1610 в мене стояв, трішки підливав. Будемо ставити карбюратор Dell'Orto 1615. Маленька остання цифра, <laughs> різниця невелика, але подивіться у дифузорах. А ну-ка, Вітьок, підніми заслоночку уверх.
А, да, вона піднімається.
Отак, да.
Не могу.
Ось так от. О, відкрию, тримай. Бачиш, воно ще конусом туди йде під малюсінький. І тут є ось така от виборка, полоска. А ну-ка приклади, Вітьок, цей до цього дифузором. Ось і різниця. Поставимо ось так от. От і різниця. І тим паче тут <laughs> дифузор такий відповідний. Він йде туди не конусом, а йде, а ну-ка відкрий, Вітьок, а йде. О! О! Коротше, тут також з дучечкою все підібрано. Я просив Жеку, Саню, кажу, можливо, підберете мені з 19-м дифузором. Він каже, почекай, підібрати то одне, але є комплектом і не факт, що вона поїде так само і не схоче там дуже багато настроїк. Хоча вони мені подарили, багато чого подарили, <laughs> але набор жиклерів також. Ну, ось такий ще Поліні буде, звісно, до цього комплекту. Так, розполовинивши, ми ще не відмивали добре картера. Давайте до основного. Колінвал старий в чудовому стані, це добре, буде повністю комплект. І що це, Вітя, виходить? Коробка у нас, так? Саша показував у відео і кидав мені, щоб звернули увагу. Зараз будемо дивитись на селектори, на це все, тому що запчастини на це, скоріше всього, треба заказати з Європи. І ізнос ось тут на проставочних шайбах. Коротше, дійсно, ура, вона мало проїхала по ходу, тому що не тільки колінвал і поршнева жива, а оці от проставки, якщо я правильно заміряю, от 0,25, дуже туго ходять щупи. І верхній, і нижній. О, 0,25 це, я так думаю, що після того, як Саша встановив по відео, я бачив 0,20, да, робочий. 0,40 було убито і ходило. Це я думаю, залишимо без заміни проставних шайб, як що вони так називаються правильно. Немає люфта. От я шатаю боки, немає люфта. Ну, десь там він мусить бути, тому що це такий механізм. Ці шестерні наче також виглядають добре. Ну, продовжуємо. Далі дивимося, як воно. <laughs> Ми ще самі чуть-чуть ознайомлюємось, селектор, що як називається, і показуємо. Ну, вже більш розібралися, як розібратись, <laughs> щоб розібрати. Ми вже в честь цього білу скатертину застелили. Відмили картера. Да, такі, щоб було вже приємно збирати. Вітьок дочухує ще тут, тому що цей. Ну і порадувало нас всередині також порадувало. Тут основне було Це селектор, подивитись, проставку, як коробка себе поводить. Валік, до речі, немає люфта тут, ок, Вітьок, дай, я подивлюся, оберни мені з цієї сторони. Ну, ось тут от. Куліса, да, Вітьок, ти кажеш, оця от. Там є сальничок всередині, можливо, глянемо, але тут взагалі нічого не було, ні засрано і не люфтить. Не люфтить, тому там не треба буде втулити, можливо, от в цьому валіку тільки сальничок. Ну, резинки будуть замінюватись. Но так як селектор, тут от подивіться, оцей селектор, це Саня показував там в відео, як зробити навіть сйомничок, як він зробив там шаричок, пружинка, надівається на нього коробка, він вмикає передачі. І він знаходиться всередині двигуна, і його бажано обслужити, замінити, тому що це відповідальна річ. І зараз включу ліхтарика ось так от. І цією стороною він вмикає, ось, цією стороною він вмикає. А це інша сторона, подивіться. І зносу якби десь є, там чуть-чуть починається сходинка, ось там от. Раз, тут малюсінький. Тільки починається. І так як моторолер мій буде залишатись мені, і це все ж таки рідне, я думаю, це досить рано це змінювати, ось цей от селектор. Хороших багато підсказок, таких як, от дивіться, от ми оцей сальничок навіть, підшипники ми будемо залишати оригінальні. Можете сваритись, можете і ні. До речі, покажу, хонінгувався циліндряга, да? Без сходинок. Поправився для цього. До речі, оці от такі от на поршневе ці от вони тільки візуально, вони на дотик не відчуваються. Це, знаєте, коли це робиться? Це в основному при обкатці, коли ставиться новий, і коли він приобретає геометрію <laughs> циліндра, буває ось такі от штучки. Це також відмилося. Не будемо, тому що заказувати, виходить, вже комплект там запчастин, прокладок цих. Коли вже заказуєш це, то тоді вже комплектується. Тут є також підшипники, Саша мені кидав конкретно, які, з якими проставками, якими розмірами, щоб воно все працювало і щоб правильно знайти. Але підшипники тут в такому стані, що вони, ну блін, я навіть знаю, що на італійських вони не скачуть, не шумлять взагалі.
Він має десь там тепловий зазор, як колись робилось це. І я думаю, це буде лишнім. Тим паче моторолер мій, це <laughs> нам не принципово. Прокладочки двигуна ми залишаємо старі. Так як казав Саня, є в Полтаві, він їм дав, тримаю, Вітьок, він їм дав шаблон, вони виготовляють. Трішки дорожчі, ніж, звісно, оригінальні, де є з всіма різинками, які важливі з Європи заказати, але можна і в Україні. Але все одно, Саша каже, навіть ті українські промазує герметом. Ми картера будемо промазувати, а прокладки ЦПГ є новенькі. Так що ось такі ми засранці, ну нічого, так працюємо і вже є, просто є і роковий стаж, які щось вже виходячи, знаючи, з чим працюєш, бачиш і що буде працювати, а що, ну, в принципі, на крайняк, от, хлопаки кинули, даже кинули ігольчастий підшипник і болти. Ну, прекрасно. Акуратненько. Колінвальчик встановився. Все зафіксувалося. Немає шату такого, ну бо ми також переживаємо за це все. Не тільки коли собі робимо, навіть іншому. Герметиком Віктор Рейнс. Да, тут трішки є відмінність, звісно, від звичайно, я сказав, двохтактники без цього, тому що тут є коробка, яка в маслі. Але я думаю, буде все нормально. Це різниця в передаточних числах. Стояла така от маленька, велику вже Вітьок установив, це стара. Ну, приблизно розумієте різницю, да? Так як майже як в дирочках <laughs> різниця, так і циліндра, так і шестернях. Да, ну, система Кіка, придивились, так зроблена надійно. Відносно надійно, по-любому щось розбивається, бо це кік. Вітя придивився, шайбочка оця от фіксує пружину, чи що вона, ну, зроблена під конус, лита. <laughs> Не просто лита, це така деталь іменно там. І тому воно, коли так все підігнано, воно досить довго працює. Ну, закриваємо саркофагіс. Дай Бог, щоб надовше.
Валики, валики. Так. Надо тут нам чимось посадити. Ось.
Беремо правочку.
Втулочку. Раз втулочку.
Кис.
Розберемося.
Твой валик не сів ще добре. Да. О, все. Сіло.
Да. Тут на направляєчку сіло. Тут, ти тут ще, да? Зараз посад.
Да, зараз коли тут я то там підніму.
Думаєш, на середині це? Ага. Да. Десь на середині. Ну, наче по периметру скрізь тут на підшипнику ще посадити. Коробка круте. Можна стягувати, думаю, болтами. Не сідало, тому що також прокрутили, коли от вал прокрутили, воно сіло там шестерню. Дуже добре не спішити, щоб нічого не закусило, тоді все виходить. Дивлюсь, пружина, яку мені подарили. Бачу, наче висота така сама, кількість витків приблизно також. Потім придивився, а товщина не однакова. Бля. Ось. Тонша. На пів, получається, на половину міліметра вона тонча. Ну і та, да, беремо 4, так. Зараз нехай візьму. Да. Так що ця буде на опір надійніша. Ну, в принципі, вона і для цього комплекту. Наскільки я розумію. Да, тут трішки лего є, це не діло збирати. <laughs> Да і взагалі тут уже якби це хто-небудь не збере. Реально. Якщо придивитись, тут багато таких є моментів, що ми, в принципі, радуємо, що він... Радуємося, що от перший такий двигун, він досить в такому хорошому стані, тому що вже наступні ми будемо знати вже наперед, на що відштовхуватись. Хоча нам люди говорять, <laughs> але то ж ви знаєте, що ще є з чим погратись. Так що серія <laughs> продовжується.
Палець отвертка.
Це потрібно <clears throat> в дитинстві любити збирати лего. Одне звідти, одне звідти, все. Все як має бути.
Підшипничок чуть-чуть виліз, але він зараз посадиться. Ну, і буде затягуватися.
А бля, то 11.
А та багато на 11 тут і на головці, по-моєму.
Ручного масла.
Чудові звуки.
Щось сідає.
Давай, може, тут по центру.
Я теж так хочу.
А, ну.
Це вже карта.
Є.
Всі так легенько підтягну. Потім буду затягувати.
Зараз трішки <clears throat> відцентрується коленвал з сторони в сторону, щоб облегшити його.
Так, з цього боку вроді все.
Дуже зроблено, так, бачите, болти має місце в картері спеціально під один конус болта. <clears throat> Одне, що провтикали одразу, коли був картер в руках, замінити салінблок амортизатора. Але то нічого страшного, все одно він в руках. <clears throat> Да, Вітьок от говорить, коли збирає, каже, а тепер я розумію, чому люди роблять станіну для цього, ну, кріплення двигуна. Тому що як?
Стенд. Стенд для зборки мотора.
Стенд. О. Щоб кріпити його. І воно там не багато чудити треба для того стенду, я наскільки бачив в людей, що займаються іменно.
Ну, якийсь.
Декілька угольників там та й прикріпити десь собі на цим. Але воно потрібне. Ось що він такий. Зараз послабиться його в сторону, в сторону, з чубами не будемо його. Є резиновий, чекай. Ось, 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 ось. На, лупи, не бійся.
Ну, тугенько, блін, крутиться.
Ну, сальнички плюс його тримають. І тим паче.
Розкручується. Ну, прекрасно. Майже. Ну, діло рухається. Ну і перетягуємо. Я не хочу це відео вести <clears throat> з таким коментуванням, мов от так робимо і так, тому що коли вже декілька разів перебрав і вже знаєш, що за чим більш-менш, тоді вже можеш коментувати як автор того, що можете з мене брати приклад. На рахунок цього ми просто показуємо, як робимо ми, ну, щоб ми не забували такі важливі, що картер, щоб потім десь не пробило, не засифонило, тому що через маленьку таку, тим паче спешка, тим паче, хто <clears throat> наймолодіший, гаряча кров, це мені вже кортить запустити цей горшочок. А я розумію, хто за цим більш скучив. <laughs> Знали, не забули, взяли, висадило нас. Та зірочка менша і опа, не залазить. Да? Не залазить. Шестерня тут. Стали вже, думаю, може бурити чи що. Потім опача! Опача! А тут все продумано до нас. Ну, каже Вітяк, що знав. <laughs> Так що, ну, буває таке, і що? Розбирали би назад, якщо що. Шайбу під низ, якщо вгадали, поставили нову, так як дали нову. Закручуємо. Да.
Хаямба. Ось так шпонку.
Да, ще шпоночку і також нова, да, сюди і комплект. Заштопорили викруткою намертвою отак от. Ну і три удари нормальних <coughs> запечатлили.
Ні, ні. Шпонь.
Шпонка така товста і відповідальний там сідає в вал. І досить нормальний зацеп <clears throat> в самій зірці.
Так, лиш мені здається, цю штучку треба відогнути, бо вона.
Щоб вона зайшла або посадити шпоночку чуть-чуть.
Шпонку треба. Ну, там ту штучку. Де?
А ну-ка, стукнемо по ній або. Да, для фіксації майже доста. Народний рух. Доста.
Супер.
Опа. Туди, туди, туди. Отак все. Щоб, бо тому що там. Так, тут і тут. Воно проходить, значить, треба фіксувати його.
Так його можна і за це тримати, за ці диски.
Ну, в принципі, воно вже в зацепі, так. Ну-ка. Так. О. Ну, чітко, 1200 ньютон на повні, я думаю, що не треба перетягувати буде, тим паче воно там все фіксується.
А ці диски якось тут так, типа, блядь, чутенько.
Ну, дійшло діло до корзини, тут треба трішки помудрувати. Де верх, де низ, то не важко розібратись. Але як зафіксувати пружину, щоб заставити диски, тим паче все має своє місце. Ну, розберемось, покажемо вже як, можливо, треба щось буде прихімічити для того, щоб поставити вірно. Встановив Вітя вже поршень, кольця. Я і відійшов, і на тому моменті, що корзину, скажу, ми вже не знімали, там лишилось лише загерметизувати цю кришку. Корзину зібрали окремо за допомогою цієї струбцини. Трошки таким методом, в кого що, яким фіксатором, хто може, Саша напише, як правильно, можливо, є. Але майте на увазі, хто буде збирати, її краще зібрати збоку, зафіксувати, закласти і потім закрутити, гайка проходить. Ну, таке вже в наступний раз, коли буде збиратись такий двигун, вже придумали, як це погуманніше робити, покажемо покраще. Встановили поршень, штопорні кільця, кільця компресіонні, все наче прокручується, все наче норм. Маємо надію, <clears throat> продовжуємо.
Чуть-чуть.
Да, це мої резинові прокладочки. Було дві, можливо, так. Ну, дві не будемо ставити. Ну, побачимо зараз, коли встановимо циліндр, чи не горує поршень.
У них різниця. Ну, це папір.
Це папір, да?
О, ой, не то боком поклав.
А стара була на алюмінієвій. Де вона, алюмінієва прокладочка?
Ні, тут теж верх іде алюміній.
Ні, там внизу була алюмінієва.
Так?
Так. По-моєму, вона була.
Це стара.
Так. На циліндрі вона, по-моєму, була зелена. Всі три нижні. Під головкою тут не пам'ятаю, але, по-моєму, взагалі не було. Цей сальничок точно під заміну, він вже.
Кладемо резину. Ми ліпше на низ резину класти.
Ну, зараз подивимось, можливо, і Саша уточняв. Можливо, треба декілька, щоб поршень не грав. Подивимось.
Пробуємо. Так, дивимося, що прокладок, походу, дали з запасом, бо цих також дві, але зараз подивимось. Ні, поршень не горує навіть після того, як прижметься, тому взяли <clears throat> прокладку, яка була більш на ощуп до душі. Вона яка, Вітя, більш резинова така, да?
Да.
Та бумажна, а ця от така. Ну да. Внушає довіру. Понизу закрутили, до речі. ДР гравіровка. Зрозумів, комплект ДР. Так, свічка, свічка. В цю сторону, в цю сторону. Вітьок каже, що ось так от, по-моєму, да? Ну, по-моєму, ось так от. Закриваємо. Щоб не вгадувати, <laughs> взяли кожух і воно показало. Зараз здую там. Секундочку. Діло тонкое.
Угу. Є.
Угу. Дай покрутити, да? <laughs> В кінці. Також під головку 11. Чи 11. Ну і тут закручуємо більш відповідніше. Тому що в цій камері немає тиску такого, як компресія з цим поршеняком 14 буде. <laughs> Ні, ну, головка, по-моєму, відносно старої з меншою камерою згорання, ну, якщо в процентному співвідношенні.
Трещотка проскакує.
Угу. А вона випала один уже з неї цей.
Ага.
До речі, це ложкою це добре доста відслужило на своє. І не вибивала на нейтральну. Все, перетягнули.
Закрутимо, подивимося компресію.
Угу.
О, давай компресометр.
А компресометром ми як прокрутимо?
Та наскільки?
Кік. О! Нічого себе, ну що на передачі. Вау, я сильний. Тут треба його, а ну-ка, став так от.
Ого.
Короче, компресія. Схоже, що 14 точно. А ну давай його розвернемо в цей бік, щоб я міг лапкою більш провернути. Затримаєш?
Там вал буде. А, нормально, нормально.
Вау, baby!
Це вже
О! Єсть!
Це вже не буде. Ладно.
Внушає довіру. Ну, так що, спорадившись, ми думаємо, що на цьому можна другу частину закінчити, тому що по-любому треба третю робити його, ну, більш-менш установка і запуск, провірити. Всі, хто дивляться, слідкує, саме чекає серія, <laughs> тому також буде цікаво. В один і так уже затягнулося, вона довжелезна. Так що і тим паче двигун споловинений. Трошечки зараз повитираю, де чуть-чуть оці от повилазили, провірений, прокручується. Можна його було б запустити ще сьогодні, але зробимо насичену також і останню частину. Всім добра. Кому було цікаво, ставте лайки, коментуємо.